Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Перед початком нашого відео хотів звернути вашу увагу, що на каналі Сільхозпереділкін буде розігруватись, ну, через деякий час новий телефон, який хлопці з 80-ї окремої штурмової бригади купили за свої кошти і передали Кості, ну, щоб він розіграв. Білетик коштує 50 гривень. Так що не стойте осторонь. Деталі, куди, де, яке відео огляда того телефона, все буде під цим відео в першому закріпленому коментарі. А тепер по нашим справам. Значить, привела у нас шоколадочка вчора. Привела 8 штучок, ну одне таке було вяленьке, ну, до вечора воно загинуло. Так як дивлюся, неначе чорних і немає. Серебро і шоколад. Ну, темніше шоколадки, світліше, а чорних наче немає. Ось вони сидять біля мамки, присосалися. Це в нас залишилась біла, ну, я так дивлюсь на неї, може тиждень, може й два.
І серебро.
І серебро неначе раніше должна бути. Значить, що ми сьогодні? Сьогодні ми будемо відбирати молоднячок на плем'я. Хлопець Біляшик, ми його вже дня 4, там він сидить у нас в вольєрчику тому нашому, де будемо проводити стрім. Так що камера вже встановлена, чекає дівчат, хлопець на місці. Як кажуть, все заряджено, ждуть, жде дівчат. Значить, що ми вирішили? Ну, як і казали, дві білих зразу, це не обговорюється, і по одній кожного кольору. Ну, будемо дивитися, ну тут у нас, по-моєму, стандартик всього одна.
Одна, да.
Ну, не наче, да. А з цих чорних шоколадок будемо дивитися більших будемо брати, щоб, до речі, їм вже 6,5 місяців рівно сьогодні. Так що подивимося. Зараз включаємо ваги. Ну, зараз, звісно, подивимося, як вони будуть тут же стікати від мене, мабуть. Я сам, мабуть, не зможу. Ну, зараз, що зможу я сам. А ну давай так подивимося, посвітимо, Юр, може я сразу хватну якусь. Вон вроді, диви, яка серебро, да, вроді на кормушці сидить, ні?
Ну, ця, да, може.
Чи там ти казав, тоді така світла тобі хотілося, чи ця піде?
Ну, якась да, ну це вона і є, дивись, пузо, диви, яке біле почти. Оце я хотів.
А вон дивись, сидить, воно ушки білі. Чи ця піде?
Ну, бери цю, бери цю.
Ця піде, да?
Да. Нормально така.
Та не.
Рубчик, ну куди ти? Господи, та що ж ти така перелякана? Ну стій, не надо встати.
6200.
О, отлично.
Ну, отлично, берем.
Бери, бери. Все, іди. Поїдеш до хлопців, поживеш іще якийсь. А нам подивитися, хоч дівчина чи ні.
Да, сикала дівчина.
Да?
Угу.
Бо може, знаєш.
А ну, хватай біленьку, може, ні?
Ну, ти нам вже не потрібна, ти своє щастя профукала. Біленько то по-любому, ти нікуди не вбіжиш. Ну, а, дівка, дівка, дівка. Да, не бухтуй. Ну, ці 5 з чим-то там були. Стій, куди ти хочеш уйти?
5700.
Чу, перелякалась, ти бачив?
Угу.
Куди ти? Ні, ні.
Що, черний, ну дивись якось.
Зараз я цю чернуху дивлюся.
Он, пойди в ту калітку, он стандарт в кориті сидить там.
Та то так кажуть, що вона там сидить.
І біла.
Зараз вони там не будуть сидіти.
Ти тихенько відкривай.
Ага.
Білу хватай. Вона сидить ось сразу возле тебе.
Та я бачу. Надо не позабувати позакривати.
Ну да, не будуть вони гулять. 5200.
А, оця менша, да?
Це менше, да.
Діваха. Є. Так, ось стандартик, да?
Угу.
Ах ти, зацепився за.
Да.
Иди сюда. Иди сюда. Діваха.
5400.
Хоп. Так. Ось ось шоколадочка така, да? Жовтенька.
Ну, бери это. 5600.
О, нормально, да?
Ух ты, блядь, выпала па.
Хто?
Оно. Да, тікає па.
Хто там мене пісюкать?
5,5.
Ну, нормально, да?
Угу. Да все, пойдет.
Діваха. Все. Не кричи. Так, значить що, одібрали ми дівчат. Зараз декілька слів ще. Ви ж бачите, ми сьогодні з Юрою тут вичищали. Ну, до речі, Юра більше вичищав, я там їздив по справах. А потім приїхав, ось дивіться, помили ми поїлочки їм. І отакі хамутики замовили в Китаї. Дві з копійки.
А ну руку постав туда, так до хомута.
Ну, ось він такий, отак, ось вони малесенькі такі.
Щас, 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 подожди.
От може сюди отак.
Та я не можу сфокусироваться.
От сюди дивись, отут. Ну, це дев'яточки.
Ну, понятно. Короче, проволочні.
Ну, да, вони удобні такі і багаторазові. Бо було тут деколи пропускає, ми то проволокою крутимо, а це так ось клац-клац і все. Ну, дві з чим-то гривни один виходить. 100 штук замовили.
І вони розійшлись тут, і там на вулиці кролям помили ж, і да, там дві чи три штучки не хватило, прийшлося ставити, ну, де тугенько так, оставили там.
Ще й трохи не хватило.
Значить, зараз несемо туди до хлопця, показуємо, як вони там будуть, приймуть. А потім дивіться ж стрім. Юра буде стрімити. Ну, з утра до вечора ж там, да.
Да, ну я сейчас висадим, я піду включу, хай вже.
Годин. Да, і будете, до речі, хто може побачить, хто погуляв, а ми будемо записувати. <laughs> Бо ми так ми ж постійно, постійно ж там біля них не знаходимося. Ну, оце такі, зараз давайте тоді ми виключаємося, і йдемо туди, їх запускаємо і подивимося. Ось наш хлопчик. Це ж ми його тоді важили 7 з чим-то кілограм, так?
Да.
Ну, він більше. Де? Він уже.
Ні, ну він більше і є, диви, ну йому ж год уже з чим-то там.
Да, йому ж, ну, як мінімум 14-15 місяців вже.
Ди-ди-ди. Пускай. Пускай кого-небудь.
Давай, Біляшечка, йди. Да. Давай. Да, балакай. Ти, суслик наш. Ну, диви, брось, брось. Ну, все, бросай, бросай. Опа, обдурив. Він зараз буде просто не пойме, за ким йому ходить.
Щастя при... Кого обхаживать, да?
Да, думали 7 штук, а потім вирішили, що хватить 6. Якраз дві біляшки і кожен по одному кольору. Ну, різно. Аби жовтенька була, взагалі було б шикардос.
Ну нічого.
Ну, може ж дочекаємось.
Все ще впереді, да.
Да. Опа. Ну.
Тоді прийшлось би 7 брати.
Ну да.
Или одну білу.
Или да. Ну. Та ладно, не бухти. Я тебе хочу. Отак, все. Все. Дивись. Ідіть обживайтеся. Ну, ти. Ну, саме що вони вже не б'ються, ба? Може ж він же ж був уже в сім'ї.
А ну, прикривай.
Ой. Тікаємо. Будемо надіятися, що все буде добре. Ага. Ну, оці. А ну давай, покажи свій нрав. Серебро, вони такі якісь войовичі. Чи войовні якісь. Он кричить, кричить, ось. Так що дивіться, спостерігайте. Якщо що, не забудьте, що я вам сказав в початку відео, може кому цікаво. Ну, цікаво, не цікаво, а 50 гривень невеликі кошти. І шанс є виграти новенький телефон. Так що переходьте, ознайомтеся з правилами. Ну, там правила прості, нічого там сложного немає такого. Давайте хлопцям допоможемо. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.